Всім привіт! З вами Cozylina. Перед тим, як ми перейдемо до теми відео, хочу, щоб ви всі підписались на мій інстаграм, де багато чого цікавого. Я там частенько виходжу в історії, розповідаю про стиль, про моду, також про себе, тому обов'язково підписуйтесь. Також у мене є телеграм-канал, де ми з вами робимо опитування, питаємо про наступні теми відео і взагалі я там частенько з вами спілкуюсь. А також я зареєструвалась на новій платформі, де ви зможете мене підтримати. Це знаменитий Buy Me a Coffee, тому обов'язково переходьте туди, підтримуйте мене там, якщо ви вирішили, що Патреон для вас не підходить. Я також вирішила, що буду переходити на платформу Buy Me a Coffee, тому що вона зручніша і для вас, і для мене, і вона не підтримує отих. Тімоті Шаламе – молодий, успішний, красивий, талановитий, улюбленець молоді. Всі режисери люблять Тімоті Шаламе не тільки за його прекрасну зовнішність, але й за те, що він дійсно крутий актор.
How dare you use the voice on me?
Прості смертні знають його за ролями у фільмах «Маленькі жінки», «Дюна», ну і, звичайно ж, «Назви мене своїм іменем», «Call me by your name». Після цієї ролі Тімоті, напевно, став найбільш впізнаваний серед молоді, і саме після цієї ролі з'явилися величезні плітки про те, що Тімоті гей. Але повірте, це відео створене для того, щоб всі ці думки раз і назавжди розвінчати. Сьогодні ми з вами познайомимось не з талановитим актором, не з головним красунчиком Голлівуду, а з тим самим Тімоті, закоханим. Як ви вже здогадались, сьогодні ми будемо говорити про всі стосунки Тімоті Шаламе. Насправді, я думаю, що, можливо, ви не його фанатка, але ви 100% знаєте тих, хто від нього в захваті, адже фанбаза у Тімоті дійсно велика. І саме тому я подумала, що це відео буде цікавим для багатьох, адже ви навіть собі уявити не можете, які красуні сьогодні опиняться у списку тих, хто був разом з актором. Тому обов'язково дивіться це відео і дізнавайтесь новесенькі, а може і старесенькі плітки. Звісно ж, я записую це відео після того, як дізналася про те, що, можливо, у Кайлі Дженнер і Тімоті Шаламе є якісь стосунки. Я була дуже здивована, ні в одному з мультивсесвітів я собі не могла уявити цю парочку разом, але життя нас дивує з кожним днем все більше і більше. І саме тому я вирішила поговорити взагалі про всіх дівчат, які були у Тімоті. Можливо, саме це відео дасть вам відповідь на запитання, а як же ж так сталося взагалі, як так, як Кайлі і Тімоті? Звичайно ж, в першу чергу нам доведеться перенестись з вами на початок кар'єри Тімоті і почати говорити про його дівчат саме З того часу, з часу 17-річного Тімоті. Але перед цим я би хотіла вам пожалітись на те, що поки я писала цей сценарій, я жахливо просто втомилась. І боже, як же добре, що у мене є кава, яка завжди підіймає мені настрій і дає мені енергію для того, щоб я швидше писала сценарії. Та-дам! Ось такий подаруночок мені прислали 25 Coffee Roasters, і я їм неймовірно за це вдячна, тому що колись у своєму телеграм-каналі я вже розповідала про те, що я справжня фанатка кави і взагалі я кавоманка, я залежна від неї, тому такий презент мені дуже сподобався. Якщо ви не знаєте, що подарувати вашим друзям чи рідним, або, як і я, обожнюєте знаходити шматочок енергії саме в каві, то компанія 25 допоможе вам, адже їхні менеджери обов'язково підберуть найкращу каву свіжої обсмажки. Ну, якщо раптом ви чомусь досі не фанат кави, то 25 Coffee Roasters запропонують вам чай та круті смаколики до нього. Якщо відверто, я не могла обрати на сайті якийсь смак кави, тому що там дуже великий асортимент, і тому я просто сказала менеджерці: допоможіть мені, help! І вона обрала для мене найкращі смаки за моїми якимось вподобаннями. Ось тут, наприклад, в мене нотки какао, шоколад з горіхами, яблучна пастила і карамелізований попкорн. Oh my God, це, звісно, дуже дивне поєднання, але скажу вам чесно, я вже ось спробувала, і це дуже смачна кава. Ну, чесно, <laughs> я реально ще такої цікавої саме по смакам не пробувала. А ось тут, наприклад, мені менеджерка підібрала каву з ароматом суниці, кленового сиропу та малини. А в смаку розкривається гранат та полуничне варення. Ви взагалі колись могли собі уявити, що буде існувати така кава? Я, наприклад, ні. 25 Coffee Roasters активно підтримують наших захисників. 25 гривень з кожної проданої пачки компанія перераховує на допомогу нашим воїнам. Прямо зараз у компанії 25 діє крута пропозиція. Якщо ви замовляєте каву та відмічаєте компанію у будь-яких соціальних мережах, то при наступному замовленні вам дарують безкоштовно 100 грам кави або какао на ваш вибір. Також за промокодом COZYLINA ви зможете отримати знижку 20% на ваше перше замовлення. Тому, якщо ви обожнюєте каву, якщо ви обожнюєте круту каву, то обов'язково переходьте за всіма посиланнями під відео, замовляйте каву від 25 Coffee Roasters і діліться вашими враженнями про неї в коментарях. Першою в списку на вкрадене сердечко Тімоті Шаламе стала Лурдес Леон, а це, на секундочку, донька Мадонни. Взагалі їхня інтрижка сталася, коли Тімоті ще був молодим, зеленим юнаком, якому було всього 17 років, і він разом з Лурдес навчався у Елітній школі у Нью-Йорку. Саме там вони познайомились, і саме там у них сталася така, знаєте, короткотривала інтрижка, яка запам'яталась всім надовго. І ось там вони познайомились, і Тімоті такий: "О мой бог, Лурдес Леон, ти також тут?" І вона така: "Блін, Тімоті Шаламе, of course, я here, oh my God, well." І так вони познайомились і почали любити одне одного. Насправді, я, звісно, жартую, Тімоті особливо не розповідав взагалі про те, як вони познайомились, як у них там стався якийсь connect. Він взагалі дуже, та знаєте, так скромно говорив про їхні стосунки, як і дівчина. Єдине, що сам Тімоті розповідав, так це про те, що він радився з Лурдес на рахунок ролі у «Назви мене своїм іменем». Також Тімоті додав, що Лурдес була дуже рада за нього з приводу цієї ролі, хоч і дражнила його, але він відчував підтримку зі сторони дівчини. І, в принципі, після цього Тімоті більше ніяк не коментував свої стосунки з Лурдес, очевидно вважаючи, що, ну, блін, вони були тоді маленькими гвинтиками, ну нічого там серйозного не було. Сама ж Лурдес прокоментувала їхні стосунки уже коли їй було 24 роки, і вона прям в інтерв'ю розповідала про те, як вони були разом і що їм було дуже файно разом. Вона назвала Тімоті гарним хлопцем, з яким познайомилась у школі. Лурдес розповідала, що дійсно була у стосунках з актором і все було пречудово. "Я дуже поважаю його, він мій перший хлопець". Також Леон розповідала про те, що вони разом з її мамою, тобто Мадонною, Тімоті і її друзями ходили на вечірку, і Тімоті дуже круто провів час з Мадонною і Лурдес, і взагалі Лурдес йому дуже вдячна, що він такий класний був в її в житті. Тобто ніякого негативу між ними не було. Очевидно, у них просто була якась така, знаєте, шкільний роман, і він був дуже короткотривалий, але запам'ятався обом, і, в принципі, про це вони і розповідали. Після короткого шкільного роману з Лурдес у нас з'являється нова персонажка в житті Тімоті і, напевно, найбільш відома, знаєте, особистість, саме як дівчина Тімоті Шаламе, це Лілі Роуз Депп. Модель, акторка та донька Джонні Деппа яскраво вписалась в життя Тімоті на декілька років. Як на мене, то вони, звісно, дуже красива пара і взагалі виглядали разом просто чудово. А познайомились вони на зйомках «Короля», це проєкт від Нетфліксу. І, по слухам, саме там почалась їхня історія кохання. В жовтні 2018 року взагалі з'являються перші чутки від фанатів про те, що вони разом, адже вспливають фото, де вони взагалі знамениті фото, де вони цілуються в Нью-Йорку під дощем, і за словами інсайдерів, вони були разом на романтичній вечері і були такі щасливі одне з одним, вони фліртували і були дуже веселими і взагалі закоханими. І, звісно, після цього починають ходити взагалі такі слушки про те, що вони, ну, разом, що це не просто якісь там цьом-цьом-цьом, це прям стосунки і у них взагалі любов-морковь. Через декілька тижнів їх знову помічають на вулицях Нью-Йорку разом, і там вони вже обіймаються, тримаються за ручку Ну і, звичайно, всім стає абсолютно точно очевидно, що ці двоє явно закохані. Потім з'являються спільні фото з Парижу, і здається, що ну все, блін, це нова парочка, нове життя, новий Тімоті, нова Лілі, але, але, але. У січні 2019 року Тімоті номінують на найкрасивішого хлопця. І ось на премії у Тімоті вирішили запитати взагалі, що в нього там по стосункам, як у нього справи на особистому фронті. І Тімоті раптово почав ухилятися від цих питань і не давати взагалі ніякої конкретики. Тоді журналісти вирішили, що немає сенсу тягнути, і вони прямо запитали: ну а де там Лілі Роуз Депп, вона на тебе приєднається сьогодні чи ні? На що Тімоті дуже лаконічно і красиво відповів, що я тут сьогодні з мамою. І всі в той час починають задаватись питанням взагалі, а чи не піар це все? Адже ну ось проєкт спільний на Netflix, так, Netflix любить таке, ми це вже не раз бачили, всі ці піар-компанії за рахунок стосунків. Ну, не знаю, як ви, а я то точно задавалась цим питанням. Але одразу ж після того, як Ангеліночка ставить сама собі це питання, з'являються фото, де вони щасливі, на яхті, цілуються разом. Ну, такі вони вже гарні. Це було в Італії, і ви самі розумієте, який вайб цих фото. Вони взагалі, як на мене, є одним з найпопулярніших досі, ось саме якщо ми говоримо в контексті стосунків Тімоті. До речі, фото з'явились в мережі всього через декілька днів після того, як пара з'явилась з кастом короля на премії. Тому висновки, звісно, робіть самі. Вже в квітні 2020 року публіка починає говорити про те, що Тімоті самотній, що він одинак, сінгл, що він, ну все, коротше, холостяк. А все тому, що він давав інтерв'ю для британського Vogue, і журнал поставив в його статусі романтичному те, що він, ну, сінгл. І всі такі, ну, ясно, все, Лілі Роуз в минулому. Причини, по яким вони розійшлись, взагалі досі невідомі. Ні інсайдери, ні журнали, ні журналісти, ніхто особисто ніяк не коментував саме причину їхнього, саме ось те, що вони розбіглись. У листопаді 2020 року Тімоті давав інтерв'ю для одного журналу, де він на кінець прокоментував фото з яхти з Лілі Роуз, і насправді він сказав, знаєте, таку сумну річ, як на мене. Він сказав, що того вечора я ліг спати, думаючи, що це був один з найкращих днів у моєму житті. Я був на цьому човні цілий день з кимось, кого я справді любив, і заплющивши очі, я безсумнівно подумав, це було чудово. Здається, вже час сумувати за цією парочкою, але не переймайтесь, Лілі ще до нас повернеться сьогодні.
В травні 2020 року, одразу ж після того, як Тімоті підтвердив своє розставання з Лілі Роуз Депп, з'являються чутки про те, що Тімоті зустрічається з Селеною Гомес. Фанати були переконані в тому, що між цими двома точно щось є, адже в мережі з'явилось відео та фото, де парочка цьомкається. Але, насправді всі ці фото та відео були взяті зі знімального майданчику фільму «Дощовий день у Нью-Йорку», де Селена Гомес та Тімоті грали закоханих, прекрасних, неймовірних парочку. Парочку вони грали. Фанати, звісно ж, були розчаровані цією новиною, тому що такий тандем всім дуже сподобався. Очевидно, не тільки режисерам фільму. Я думав, що Тімоті Шаламе та Селена Гомес зустрічаються, але, мабуть, усі фотографії, на яких вони цілуються, лише з фільму, який вони знімали разом, сказав один розчарований фанат у Твіттер. Наступною в списку з'являється прекрасна, неймовірна акторка Сорша Ронан. І зараз ви знову скажете: блін, Ангеліна, ну досить, ну це ж просто його партнерки по фільмам, ну це просто шиперство, це не означає, що вони були разом. Але, ну ви ж самі їх шиперите, ну як мені не говорити про це? Ну це ж плітки, які набирають обертів. Насправді тут все ж таки більше історія не про фанатів шиперів, а саме про режисерку-шиперку, яка дуже сильно мріє про те, щоб Тімоті і Сорша були разом. Грета Гервіг – режисерка, що звела парочку аж у двох фільмах «Леді Бьорд» та «Маленькі жінки». У січні 2021 року режисерку запитали, чи намагається вона таємно звести парочку та змусити їх зустрічатись. На що режисерка відповіла, що ну а хто б не хотів, щоб вони зустрічались, ну вони дуже гарні разом, чому б і ні? І знаєте, тут я з нею не можу не погодитись. Тімоті і Сорша виглядають разом суперкрасиво. Влітку 2019 року Гервіг розповіла виданню People, що у пари була ну дуже палка хімія. Грета сказала, що вони двоє такі чудові разом, що вони молоді, талановиті, красиві, і між ними така якась палка хімія, і взагалі, коли їх зводиш разом, вони стають наче феєрверком. І саме тому вона дуже хоче, щоб ця парочка перенесла свої стосунки і в реальне життя. Не знаю, як ви, а я, знаєте, погоджуюсь з нею, тому що, як на мене, цей тандем виглядав би супер круто разом. Що скажете ви? Давайте залишайте ваші думки в коментарях. Ейса Гонсалес – мексиканська акторка, яка ненадовго затрималась в житті Тімоті, але я не маю права не розповісти про неї, тому що фото з їхньої романтичної поїздки розлетілись по всьому інтернету миттєво. Ці двоє провели незабутню відпустку разом, яке ЗМІ тактовно називають літом кохання.
Вони були разом недовго, всього у ту поїздку. Так коментують саме інсайдери, які, за слухами, доволі близькі з Ейсою. Одразу ж після поїздки один з інсайдерів стверджував, що акторка вже деякий час не зустрічається з Тімоті. Тімоті та Ейса здавались дуже закоханими у своїй романтичній поїздці. Всі ці фото, де вони цілуються біля басейну, фото, де вони гуляють за ручки в LA, які вони щасливі разом. І здається, що ну все, новенька парочка у нас тут намічається, не дивлячись на те, що Ейса старша за Тімоті на 6 років приблизно. Але, як тільки вони повернулись з тієї романтичної поїздки, парочка дуже швидко розбіглась, і після цього ні Тімоті, ні сама Ейса взагалі не згадують і не згадували одне про одного. Якось, напевно, вони там розійшлись не дуже добре, якщо так прям все серйозно. Неочікувано та приємно до нас в список вривається досі любима фанатами Тімоті Лілі Роуз. У 2021 році знову з'являються чутки про те, що парочка разом. Разом парочку помітили в Нью-Йорку, всього за кілька вулиць один від одного. Шанувальники ділились у Твіттері, що бачили їх разом. А власниця магазину розповідала в Інстаграм, що актор купив Лілі сукню в її магазині. Пара повернулась, подумали ми і знову помилились. Або не помилились, і я не знаю, але всього через декілька місяців з'являються чутки про те, що Тімоті зустрічається з моделлю Вікторії Сікрет Сарою Талабі. Ой, дівчатка, отут зараз будуть плітки, плітки і ще раз плітки. Взагалі, слухи про те, що вони разом з'явилися після того, як ці двоє тусили на Коачелі Together разом, і фото з'явились в мережі. Їх сфотографували разом, де вони танцюють і начебто цілуються. І, звичайно ж, фото дуже швиденько розлетілися по соціальних мережах, тому що, ну, щось новеньке, якась нова дівчина в житті Тімоті, здається, ой-ой-ой. Але, ну, ми всі самі розуміємо, Коачела, туди-сюди, всім весело, всім прикольно. Anyway, пізніше Сара запостила в свій Інстаграм сторіс Коачели, де відмітила свою сестру та Тімоті Шаламе, підписавши фото «Провела час з Bestie People в світі». В наступній сторіс вона закинула відео, де підписала, що це взагалі найкраща ніч в її житті. Звичайно ж, по інтернету поповзли чутки про те, що ці двоє, ну, пара, together, у них love, але. Сарі одразу ж, звісно, полетіли питання щодо Тімоті. А чи разом ви, а чи у вас щось є, а може у вас якесь там кохання, ля-ля-ля-ля-ля. Але Сара вирішила не спростовувати і не підтверджувати ці чутки. Вона просто вирішила, знаєте, так загравати з публікою і сказала нам щось типу: ну, знаєте, мені частенько задають ці питання, але краще ви б задали питання на рахунок того, чому в світі відбувається Потепління взагалі. Усі питають мене, чи цілувалась я з Тімоті Шаламе на Коачелла, і це гарне запитання, продовжила вона. Але цікаво було б запитати наших світових лідерів, чому Земля зараз втрачає 1,2 трильйона тонн льоду щороку через глобальне потепління, і чому реформа кліматичної кризи була абсолютно неефективною. Ну, знаєте, ні то ні, як то кажуть, не дуже то й хотілося. Але мені, якщо чесно, дуже сподобалось, як Сара відповіла. Вона прям, знаєте, красиво так заткнула рот всім журналістам, які сують свій ніс не в свою справу, як мені здалось. Пізніше в тому ж пабліку в Інстаграмі, де були опубліковані фото з Сарою з Коачелли, з'явився інший користувач, який сказав, що бачив той вечір Тімоті із іншими моделями – Шантель Джефріста та Сінді Вулф. Взагалі, це також моделі Victoria's Secret, і потім з'явився ще третій користувач, який написав, що взагалі в той вечір, в ту ніч Тімоті тусив разом з Джаредом Лето, разом з Леонардо Ді Капріо і разом з Тобі Магуайром. Вони тусили в компанії моделей в віп-кімнаті, і ну, їм явно було дуже весело. Яка взагалі Сара? На що перший користувач відповів, що ну а я тут до чого? Я просто сфотографував Сару і Тімоті разом. Це те, що вони тусили там з іншими моделями, не відміняє того факту, що Тімоті із Сарою тусив. Коротше, та Коачелла пройшла явно дуже весело у Тімоті, і він відпочив там, ну, на славу. Самі користувачі дуже легко на це зреагували і сказали: господи, хай хлопчик взагалі насолоджується вільним холостяцьким життям, чого ви його трогаєте, хай цілує кого хоче. Свіженькі новини зі знімального майданчику разом з кістками, де партнеркою Тімоті стала акторка Тейлор Рассел. Чутки про те, що вони разом, з'явились після того, як один з інсайдерів розповів про те, що у акторів начебто була коротка інтрижка під час зйомок фільму. Хоча ні сам Тімоті Шаламе, ні Тейлор Рассел не підтверджували і не спростовували те, що вони були разом, але за словами інсайдера, у них двоє було щось більше, ніж просто дружба, і якась коротенька інтрижка все-таки між ними була саме під час зйомок фільму. Взагалі, мені здається, що це не дивно, тому що коли ви граєте таку закохану пару і так далі, то багато акторів дійсно мають якісь там ля-ля-ля-ля, флірт і туди-сюди, тому я можу повірити у те, що у них щось було. Тим паче Тейлор Рассел, ну, дійсно дуже красива дівчина. Потім інсайдер детальніше прокоментував свій вислів і сказав, що коли були зйомки фільму, вони підтримували зв'язок, у них було щось типу зустрічей, можливо, якісь побачення, але більше ніж це, ну, не зайшло нікуди, тобто на цьому вони і зупинились. Не знаю, не знаю, інсайдерам вірити, звичайно, <laughs> не завжди можна, але Знову ж таки, я могла б в це повірити, а ви? До речі, після Венеціанського кінофестивалю, де Тімоті та Тейлор з'явились разом, знову поповзли чутки, що у них начебто знову якісь отакі ось зв'язочки є. Ну, незважаючи на теорію про те, що вони разом, Тейлор та Тімоті явно не скоро з'являться десь в публічному просторі, адже що Тейлор, що Тімоті, вони дуже закриті взагалі люди і вони дуже поважають конфіденційність. Але, знаєте, напевно, все-таки інсайдер був неправий, адже ці двоє вже точно не з'являться ніде разом, адже в житті Тімоті з'явилась нова прекрасна дівчина і ім'я їй Кайлі Дженнер. Зовсім свіженькі плітки про зовсім різних людей. Я взагалі не знаю, в якому всесвіті, в якому страшному сні я могла уявити, що, ну, Тімоті такий, знаєте, хлопець прям з вайбами Італії, якогось там, не знаю, 90-х, і весь він такий, ну, худенький, красивий, буде з Кайлі Дженнер. Для мене Кайлі Дженнер — це просто уособлення 2010-х років, а Тімоті ось нульових. Я взагалі не знаю, як вони разом законектились, якщо дійсно законектились. Плітки, звісно, пішли від найбільшого інстаграм-аккаунту з плітками. І ні, ми зараз говоримо не про мій інстаграм, а про аккаунт Домуа, де публікуються всі такі, знаєте, інсайдерські новини просто від анонімних людей, але, ну, дуже часто там, до речі, і правду публікують. Тому всі, звісно ж, ну, повірили, що відбувається щось супердивне. Інсайдери сказали, що ці двоє спілкуються з січня, тобто приблизно з Парижської неділі моди. Звісно ж, користувачі Twitter були в шоці і дуже багато писали, що незважаючи на те, що Кайлі якби молодша за Тімоті на 2 роки, ну, як взагалі можна уявити, що вони будуть разом? Ну, це щось супер дивне. Але, як кажуть, знаєте, жовтушні ЗМІ, що насправді Кайлі Дженнер, вона пішла по стопам своїх сестер і також собі обрала такого, знаєте, білого хлопчика, як виражаються статті жовтушні, і, ну, типу, наче новий тренд на хлопців у сім'ї Кардаш'ян. До речі, я дійсно помітила, що Кардаш'яни якось раптово в одну мить змінили всі чоловіків своїх, це якийсь капець. Але, звісно, ну, це просто плітки, і я думаю, що насправді це, ну, співпадіння. Я ж не думаю, що вони ще й обирають собі партнерів під стать одна одній, ну це вже було б занадто. Звичайно ж, після таких новин інтернет гудів, дай Боже. Користувачі намагались спростувати або довести ці чутки. Так ось, за чутками парочка провели разом Новий рік, разом з Кендалл Дженнер та її новим хлопцем. Також вони їздили вже у дві відпусточки разом, знову ж таки, за словами інсайдерів.
І за чутками фанатів, ось буде скоро Коачела, і фанати думають, що Кайлі Дженнер і Тімоті Шаламе з'являться там разом, і що вони на кінець підтвердять статус того, що вони, коротше, в романтичних стосунках. Мені дійсно дуже цікаво, як ця історія буде розвиватись. Мені дійсно дуже цікаво, що між ними там насправді буде, і чи з'являться вони на Коачела разом. Хочу почути ваші думки на цей рахунок. Хочу послухати, кого ви найбільше взагалі запам'ятали з дівчат Тімоті, в правдивість яких стосунків ви вірите найбільше, тому що ви бачите так, що в біографії Тімоті насправді такою найбільш серйозною дівчиною стала Лілі Роуз Депп, і те їх підозрюють у тому, що все це була просто піар-компанія. Тому мені дійсно дуже цікаво буде послухати вашу думку в коментарях. Пишіть, пишіть, обов'язково пишіть коментарі від 7 слів бажано. Підписуйтесь на канал, ставте лайки на відео, підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм, ля-ля-ля-ля. Всіх цьому, всіх люблю і чекаємо нове відео.